Тестуємо мікроскоп зі збільшенням у шістсот разів. В комплекті є сам мікроскоп, лупа, баночки, скельця. Готовий екземпляр для досліджень – це крильце комашки. Зараз ми на нього і подивимось. Подивіться, як під мікроскопом видно всі волокна крилець. А тепер дослідимо огірок. Я ще ніколи не бачила огірок настільки близько. А тепер подивимось на яблучко, яке я тиждень носила в сумці. О, там щось рухається! Ви ж пам'ятаєте, що завжди потрібно мити руки, овочі та фрукти. Підписуйся та дивись більше цікавих дослідів з MyPlay.